Всезагальна або філософська методологія – це найвищий рівень методологічного знання, який формує загальні орієнтири наукового мислення. Її завдання – не дати готові інструменти, а визначити загальні підвалини науки як способу пізнання світу. Саме на цьому рівні розглядаються питання про природу наукового знання, його істинність, об'єктивність, обґрунтованість. Філософська методологія задає загальну логіку дослідження, формує систему категорій, визначає межі та можливості пізнання. Вона також виконує світоглядну функцію, тобто пояснює роль і значення науки в культурі, суспільстві, цивілізації в цілому. Таким чином, цей рівень є основою для побудови інших, більш конкретних методологій. Загальнонаукова методологія займає проміжну позицію між філософською та конкретно-науковою. Вона забезпечує універсальний інструментарій, який застосовується в багатьох галузях знання, незалежно від тематики досліджень. Сюди входять такі методи, як аналіз і синтез, індукція і дедукція, абстрагування, моделювання, аналогія та ідеалізація. Вони дозволяють структурувати наукові об'єкти, виявляти зв'язки між явищами, будувати узагальнення та формулювати теоретичні моделі. Загальнонаукова методологія важлива тим, що об'єднує різні науки на рівні підходів і принципів, сприяє міждисциплінарному мисленню і допомагає створювати цілісну наукову картину світу. Це фундаментальний рівень для організації наукового пошуку. На цьому рівні формуються не лише методи, а й ключові підходи, принципи та поняття, які мають міжгалузеве значення. Наприклад, системний підхід дозволяє розглядати будь-який об'єкт як сукупність взаємопов'язаних елементів, а структурно-функціональний – аналізувати, як ці елементи взаємодіють. Такі підходи є універсальними і застосовуються як у природничих, так і в соціальних науках. Принципи, наприклад, об'єктивність, причинність, узгодженість, розвиток – виступають орієнтирами для наукового мислення і визначають рамки дослідження. А базові загальнонаукові поняття – система, структура, функція, зв'язок, елемент – є інструментами, через які здійснюється опис, аналіз і пояснення складних явищ. Разом ці компоненти забезпечують цілісність і логічність наукового знання.
Конкретно-наукова методологія – це рівень, на якому методи дослідження адаптуються до специфіки певної науки або дисципліни. На відміну від загальнонаукових методів, тут йдеться про вузькоспеціалізовані інструменти, які виникають у процесі розвитку конкретної науки. Наприклад, в історичних науках використовують джерелознавчий аналіз, у біології – мікроскопічні спостереження та експерименти в природних умовах, у психології – тести, інтерв'ю та спостереження. Конкретно наукова методологія визначається предметом і об'єктом дослідження, цілями науки та практичними завданнями. Цей рівень забезпечує безпосереднє застосування методів у реальних дослідженнях. І саме тут наука проявляє себе як інструмент пізнання конкретної сфери дійсності.